Ось дивіться, на силу одужав. І далі чуть трохи пізніше, це я з'їв і що якось поборов, а це ніяк. Але ж це смачні, смачна страва, прийдеться посидіти і все ж її е, здолати. <laughs> Тому зараз розкажу, що і до чого. Дивіться, сім страв, Приорська двадцять два, бізнес-ланч. Японія, Китай, В'єтнам, Корея. Ось ланч е, Китай. Дивіться, з чого складається. Ну, перше, це суп. Я зараз скажу, скільки він коштує. Ланч, я маю на увазі. Гомілка, салат, рис з ананасом та смажений тофу. Тофу смачніший за все. Дивіться, ось така от картина. Да? Це повністю всі ланчі складені з одного. Це майже п'ять страв. І коштувати буде ця, цей весь, весь набір буде коштувати сто дев'яносто п'ять гривень. Друзі, сто дев'яносто п'ять гривень. Тому варто спробувати приїхати. Це дуже смачно. Ми готуємо як для себе. Я їм це і їдять всі. Дивіться, скільки локшини в цьому супі. Дивіться. Це не, не мені, це так всім. І це дуже смачний суп. Дуже, повірте. Тому чекаємо на вас. Лобановського сто двадцять чотири Б. Ой, Лобановського сто двадцять чотири Б, Приорська двадцять два. Запрошуємо. Ланч Японія сто вісімдесят п'ять гривень, Китай сто дев'яносто п'ять гривень, В'єтнам двісті п'ятнадцять гривень і Корея двісті двадцять п'ять. Приходьте, їдьте сюди, це варто спробувати. До зустрічі!